Лише депутати. Ну, це не зовсім правильно, бо е, акцію проводять не депутати. Вони прийшли як гості просто підтримати нас. А саме е, нас, журналістів, як організаторів акції, ніхто внутрь не пустив. Хоча в суботу було, е, була вимога зустрічі з міністром, і було обіцяно, що сьогодні ця зустріч буде. Міністра немає, вийшла людина, яка не може відповідати за міністра. І тому зараз готується лист тут поруч в одній з редакцій, під, під який, в «Українській правді», під який будемо збирати підписи, щоб міністр з нами, з нами зустрівся. Якщо його зараз немає, що хай скаже, коли, коли він готовий відповісти особисто журналістам на їхні запитання. Це перше. І водночас депутати, ну ми їх попросили, щоб вони е, також е, е, вимагали від міністра негайної зустрічі. Е, щоб це був там прийом, наприклад, громадян. Ось ми, як громадяни, могли б з ним поспілкуватися. Але насправді я ну, не дуже надіюся, що саме зараз буде ця зустріч. Давайте дочекаємося принаймні цього листа, зберемо підписи і е, не будемо сподіватися на депутатів, бо депутати, зрозуміло, роблять свою політичну справу, ну, рекламують себе. Це така справа. Це, якщо це нам на користь, то нічого поганого, якщо зашкодить, то, то погано. Але будемо діяти самі, автономно і без них. Все, прошу, якщо в кого є можливість дочекатися, буквально хвилин десять-п'ятнадцять треба, щоб роздрукувати цей лист і зібрати підпис.